Почав запись.
Ой, починай.
Так.
Стефанович.
Котики, гімрекотики.
Пане
дев'ятнадцяте питання треба зачитати.
Комісія, давай почнемо з двадцять третього. Вже ж сказала їй.
Ну давай.
Да. Вона вже тут, вона спішить, у неї роботи тьма.
Ну, це постійне. Ні, я роздрукую піду. Е, Це постійне рішення про передачу житла у приватну власність.
Ага.
Поданий пакет документів, звернулася у квартиру наймач, так як по постанові, і хоче цю квартиру відповідно у приватну власність.
Угу.
Це да, да, не використана в свій час, вона відтрим...
не використане право, да?
в- це шістдесят четвертий, здається, будинок, гуртожиток.
Це її квартира, да?
Да, да, вона є рішення,
Двохетажка.
Дорослі,
Це до сих пор це взагалі таке.
вона прожила три- пропрацювала тридцять років, там є від правостан...
Готовий?
ну, документи, які підтверджують.
ні, ну понятно. Запитання є?
До чотирьох
Немає.
Передаємо.
чотири питання.
Однокімнатна маленька.
Да. Голосуємо.
Успокойся, вже тобі тут
Три за. Ну, тепер давайте із дев'ятнадцятого.
Починаю чотири. Я буду ржати постійно тут.
Внесення змін до статуту комунального.
Е, про збільшення статутного капіталу, там трошки помінялась назва. Е, так, ем, е, збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Господар» е, в новій редакції. Е, так, так, так. М, В рішенні збільшити статутний капітал на чотири мільйона сімсот дев'яносто дві тисячі вісімсот сімдесят три гривні. І е, загальна сума, е, остаточний розмір статутного капіталу становить двадцять чотири мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Тут е, також в статуті міняється із ес ем те Варва на селище в адресі. М, Ну і все, оце такі зміни.
Саме, саме С М Т.
Кошти, які проти... Проти...
Ну, ну це ж просто,
Ні, ну це кошти, які протягом року давали.
Я, я понял, да.
ну це кошти протягом року. А, Ну я це просто в рішенні.
Одна зміна і все.
Це щорічне.
Це щорічне ж е, затвердження
Да.
А що це там у нас е, стало до нас прийшло на чотири мільйони?
статуту. Це щас скажу. Щас скажу, щас скажу.
А техніка не.
Получається, да, це тут, е,
Машини, що Говерла надавала.
Ні,
Ні, це наші
це
ні, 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 це те,
кошти.
башта, башта Рожновського мільйон двісті, так.
що селищне.
Проектна документація на проект землеустрою по сміттєзвалищу.
Е, Проектна документація, да, тридцять п'ять тисяч. Е, Да, тоді, получається, фургон, також, да, п'ятсот дев'яносто,
Да.
Ну, це ми не купили його ще, але кошти передали автомобіль фургон
е, да, ще не купили, п'ятсот дев'ятнадцять тисяч. Е, і, е,
Що за фургон?
для перевезення працівників.
Газон шістдесят шостий.
і тут, получається, ще є для захисного укриття, е,
Будка. Це на тій сесії виділені кошти.
А башню Рожновського вже купили?
триста дев'яносто.
Якраз е, тендер пройшов, розглядаємо пропозиції учасників.
Тобто є учасники?
Три, уча... Три учасники.
Угу.
Да?
Угу. І, получається, це захисне укриття, капітальні т-т-т-т, на ви-, да, утримання та ремонт захисних споруд триста дев'яносто
Виготовлення проектної документації по Шевченка
Готель.
п'ять тисяч.
тридцять п'ять. Виготовлена проектна документація, невелика сума по е, капітальному ремонту вісімнадцять мільйонів гривень.
Це сюди. А, да, тут іще
Всього нашого.
Це на Берізку треба вісімнадцять мільйонів.
Угу.
Це документація тільки вісімнадцять мільйонів?
Ні, ні.
Ні, ні, це роботи.
А, а документація.
роботи.
триста дев'яносто п'ять вже ж виготовлено проект.
Ну, вплоть до пере...
А хто виготовляв проект?
Е, П П Кворум Прилуки, Колєснік.
Коле... А, ну, питань немає.
Це ну надо тут чотириста тисяч.
Ну там вплоть до перенесення перегородок.
Ну, може, скільки розказати.
І два виходи, і підйом для інвалідів, коротше, ну таке.
Да, інший зовсім вихід буде, не там, де був, бо...
А стара схема не спрацювала там, да?
Ну, з- по новим Д Б Н заставляють і все. І теж ж ми ж хотіли його, типа, поточними ремонтами, а сказали фігушки
Ні, ну просто ну.
Так нам Передрій же сказав, ми ж виїжджали, коли Шевченко по Миру тридцять два, каже, що ну,
через. Да, да, да. Хотіли ж малою кров'ю, помниш тоді ото ж.
Ні, да я помню, я просто, ну, блін, мені оце в голову не вкладається.
Та не буде його бюджет фінансувати. Як буде з держави якийсь, або якийсь проект, тоді пожалуйста.
Та там, е, там вообще повна в тому укритті.
Ні, да я це розумію.
ну цей дизель-генератор.
Добрий день.
Ну це взагалі сьогодні який хороший день.
Хто, хто, що це за людина, не знаєте її?
Це того, що, того, що видно Миколи, так
Це
Вже забули, який він був.
оце відходимо.
Бог ти мій рідний.
як, як щас,
Да, він секретар комісії.
Вітаю Толочку.
Забули, який він був.
чуєш, як у мене щас на новій роботі кажуть, кого попало не пошлють.
А він у нас е, служить. І того Не бачила.
Е, Точно.
Ти хоч би нам сказав, де ти робиш.
Секретар нашої комісії.
А, хорошо.
На заводі.
Запитання.
Як
Запитання.
На заводі у якому цьому?
приємно. Приємно
Нема.
На У К П М.
познайомитися.
У К П? Це хто той начальник?
Гроші. Вася.
Ага. Ну, це таке.
Так.
Є ще запитання?
Немає.
Чи помолодів, то, чи ми
Угу.
Голосуємо.
постаріли, я не знаю.
Голосуємо.
Обично кажуть, похудав.
Два...
Похудав?
Це дев'ятнадцяте ж, да?
Да, це дев'ятнадцяте.
Так, так, хто за? Уже на чотири, тому що заміть, що у нас секретар комісії є вже зайнятий.
Я замітила. На следующий раз з нього бутилка за підпис.
По- По-любому. Так.
Конфеты есть уже, досталось пляж. Ой, господи, запах.
Так, двадцяте. Про внесення змін.
А, так ці вже не хочуть їсти, так? Да? Ці їсти ніхто не хоче конфети, ти бачиш?
О Боже, фух, це запись іде.
Та хто ж їм дасть тепер?
Хто ж у солдата забере?
Я ж всі виїв. Хто ж, хто ж у мене хотів? Все вже.
Запись тебе йде.
Двадцяте, давай, давай, давай.
Так, е, внесення змін до програми житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік.
Кальний хотів забрати, бачиш.
Е, На двадцять четвертий рік вносимо зміни. Це прид-, захід придбання відвалу для чищення снігу до трактора. Е, Сума сто шістдесят вісім тисяч.
Я сразу по ходу п'єси скажу, що це трактор, який придбала Говерла.
Да, да, Говерла.
Ну і що він не стоїть, мощний хороший трактор. Я думаю, що він з- буде закривати те журавське направлення, тому що ж я думаю, що журавка
Ура!
Як документи по ньому
нам цього робити вже не буде.
Да.
зроблять.
Ти думаєш?
Да.
Ну, думаю.
Добре.
А може сьогодні ще проскочиш і ні?
Сертифіката відповідності немає.
Алло.
Ні, вже три порива робив господар, там уже техніка не давно, два місяці.
Да, я... Ні, я тут уже на комісії, я підійду туди вже без п'яти, так? Без десяти.
Миколайович, як документи по
Я вже сказав, хай вже не працює.
А якщо, а якщо сьогодні землю оставлять
трактору дадуть? Сертифіката відповідності немає.
Та на другій Славі зайнят там
покої, може
Що?
десь, я підійду.
Іванович каже, що буде.
Славік приїхав.
Продовжуй, Таня, продовжуй.
Так, і тридцять п'ять тисяч додаємо на бульдозер, на транспортні послуги. Це на двадцять четвертий рік. Е, в- Разом виходить двісті три тисячі.
Е, на двадцять п'ятий рік вносимо зміни. М, Тут, е, згідно закону України про управління відходами, є необхідність у кожної громади розробити, е, місцевий план управління відходами громади, е, і здійснити стратегічну екологічну оцінку цього ж плану. Це є обов'язковим, прописано в законі. Ми отримали, е, комерційну пропозицію від Еко Полтава, по-моєму, вони телефонували, готові з нами пра-, працювати. Розробка плану становить сто сімдесят тисяч, стратегічна оцінка п'ятдесят тисяч. Також плануємо на той рік, е, про-, розробляти, замовити розробку нормативів питного водопостачання для населення селища Варва. Да, також є комерційна
Кончились якраз.
Володимир Павлович буде радий новим нормативам.
пропозиція. Е, да, є комерційна пропозиція в інституту в- з міста Київ, е, сума сімдесят тисяч. Е, Получається, на двадцять п'ятий рік додаємо двісті дев'яносто тисяч.
А самі вже ми не можемо розрахувати. Ну, то
Ну,
Там,
Ну, це
есть закону так.
по-моєму, немає у нас таких цих
там,
Нормативи?
відповідно до
ну,
Ні, ні, ні.
закону.
Це нереально, ми їх не розробимо.
межі вони нереально.
Ні, ну раніше ж розраховували.
Там м,
Ні, то і Т П Н.
Ні, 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 то і Т П Н, нормативи ніколи не
То друге.
нормативи
робили.
А
розраховували теж інститут двадцять першого чи двадцять другого, да,
Да, там спеціалізований
імені Сікорського
спеціалізований сам один він там і працює.
Що що?
інститут імені Сікорського.
А, що там якісь цифри у нас, да?
Мгм.
Ну, все, тут, тут все.
Запитання?
Ні.
Немає. Голосуємо.
Я утримався.
Три за, один утримався.
Угу.
Двадцять один.
двадцять один. Зміни до програми з благоустрою на двадцять четвертий рік. Так? Тут ми додаємо е, сума сто тисяч, ну там е, для встановлення та ремонт різноманітного обладнання, майданчиків та інших архітектурних форм.
Так у нас робиться з євро. Комісія.
Це е, встановлення майданчика у скверу «Казкове містечко». Тобто це по кошторисна документація шістдесят дві тисячі.
шістдесят дві тисячі всього на всього.
Ну, програму сто тисяч це ми раніше
Ні, ну то есть ми його до Нового году ставимо, да?
Він уже стоїть.
Вже поставили.
Хай стоїть.
А, так оце ми що робимо зараз?
постав. Це програм, ну просто в програму ж потрібно внести ці <laughs> зміни, що і це, але воно.
О.
Так, і
А без програми його поставити ніяк не можна.
Так стоїть уже ж чуєш.
Ну, акти виконаних робіт ще не подані. Ось тільки програму проголосуємо, зразу надійдуть акти.
да, да. Так, і також додаємо е, на транспортні послуги. Е, тверді побутові відходи вісімдесят дві тисячі, перевезення вантажів дев'яносто дев'ять, екскаватор навантаження дев'яносто одна і послуги автопідіймача шістдесят три.
А що ти зробив, оце я прийшов, ходив вже гроші просив.
Всього чотириста тридцять п'ять тисяч.
Чого?
Хочу сказати, що станом на дев'яте жовтня, новіших цифр у мене поки немає, вже на хрестик господар зробив майже на сто п'ятдесят тисяч. Тобто ми закриваємо хвостик і розрахунок до кінця року.
А, а ото, що ми в серпні виділяли на сніг, теж вже використали триста тисяч.
До кінця року. Ні, сніг не, не, тру-, не,
Ні-ні-ні.
Ще не
Це не трогаємо.
не, ні, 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 ні.
використали?
Ну ми його не трогаємо, то що ж, ну, що його трогати?
Зробити його бюджету.
Я ж я читав. Я не
Розставився хорошо, Володимир. Ну,
Ні, я, я за
Все.
запитання є?
виділяю.
М, Нема.
Немає. Голосуємо. Ну, ти за?
Утримався, я утримався.
Три за. Один утримався.
двадцять друге, двадцять друге.
Да, двадцять друге.
Зміни до програми на двадцять п'ятий рік. Тут ми не, не трогаємо коштів, тут тільки по тексту вносяться зміни. Е, додається з речення заходи з охорони праці, придбання спеціального одягу, взуття та інших засобів індивідуального захисту, навчання, перевірку знань з питань охорони праці, а також додаються вид робіт, м, встановлення та ремонт різноманітного обладнання майданчиків та інших архітекту- архітектурних форм. Загальний обсяг фінансових ресурсів по програмі не змінився. Тут е, коштів м, то по тексту.
Рукавиці і так далі.
Спецовку треба давати, я на
Запитання.
Да, да.
заводі получив, треба давати.
То хорошо.
Голосуємо.
За.
Навчання заходи.
Чотири за. Сонечка, пиши. Житло ми віддали.
Все.
Двадцять четверте.
А що, двадцять четверте не наше?
Ой, двадцять четверте це Гмирі.
Це не наше.
двадцять п'яте.
Двадцять п'яте.
Про дострокове припинення. Це, значить, е, у нас був договір оренди між е, Варвинською селищною радою і е, Ж- експлуатаційна комісія міста Чернігова. Це тобто було, е, сам договір оренди проводився між Варвинською селищною радою і е, наше е, військкомат. Тільки це було у Чернігові. Тепер у них там якась про- відбулася реорганізація, і тепер буде з, з іншою установою. То з цією установою ми припиняємо договір.
Да, Степан?
Ні.
Ні.
Не голосуємо тоді.
Ми
Тепер буде, тепер буде договір із обласним воєнкоматом.
Якимсь обласним це, да?
Якийсь не з військкоматом, ну щось таке не, незрозуміло.
Ну, ну, не, не отою конторою якоюсь. Ну що? Ті надіслали нам лист про розірвання договору.
Ну, це кець, те, що займається оплатою мусорів, електрики, і всіх договори оренди, все.
Мгм.
Експлуатаційна частина.
Да, кеч, як воно називається?
Кеч.
Кеч.
Кес, кеч. Або так, або так. Так.
Ох.
Ну, це все воєнна тайна, так що
Ні, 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 ні.
Так що голосую.
голосуємо.
Мовчки.
Да, мовчки. Дальше. Чотири за.
Угу.
Давай оцей Ц П Д СМЕ оце.
Це ж П М С Д.
М С Д.
С Д.
Це повертається із первинки е, ФАП по кухарці.
Первинка називається.
Так як у них вже ж не буде тепер ФАПів, а місця тимчасового перебування, чи як там вони у них називаються правильно, то цей ФАП тепер повертається.
Так а вони ж усі були на балансі селищної ради, чи ні? Чи на
Ну, коли ми
Ні, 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 на
Ні?
об'єдналися,
первинці.
Ні.
то всі їх передали у первинку.
На первинці? Ну так а чому ми всі не передаємо?
Що?
Ну, у нас же ще є ФАПи десь.
Ну, напишуть службові, будемо передавати.
А, тобто написали по цьому, передаємо це.
Да.
Да, написали по цьому.
Де кухар?
Ага.
Кухарка передається.
Я в тому ФАПі давлення міряв дам.
Підскочило на рибалоці.
Підскочило.
На рибалоці.
Ні, з колотом просто стрівся. Під, як підскочило, прийшлось лічитися.
А.
Ні-ні-ні, це я тобі казав.
Чуєш, а чим, Стефанич, а, а чим скидали?
Медичні пункти тимчасового базування. Не можу ніяк запомнити, що таке буде.
Да, ну це так називається.
На?
Да.
З чим збивали тиск?
Ну, таке. Всяке.
Легенькі, легенькі, легенькі.
Народні методи. Народні методи все було.
Дві гочі. А,
Так, є.
Кажу, ось на
Пере,
Проголосували?
закуску шов, кажу, хліб і сіль ні, кажу, хліба не було, кажу.
передаємо. Стефанович, Стефанович. Голосуємо, так?
Да.
Да? За.
Чотири за.
Люди випили трилітрову банку, закусили все
Дальше.
двадцять сьоме.
Ну що я?
двадцять сім. Кажу, на закуску, на закуску, кажу, хліб і сілька, ні, одна сілька.
Які здорові діди були. Хліба не було.
Пальчик вмочають.
І то випити трьохлітрову банку. Ну, це три літри.
Скільки? Три?
Стефанович, кажи далі.
двадцять сьоме.
А то діди були, да?
Програма соціально-економічного розвитку. Що так? Що там за зміни?
По програмі соцекономрозвитку, по об'єкту реконструкція водогону по вулиці Зарічній робиться, робилося, відбулося е, коригування проектної документації на вісімдесят три п'ятсот.
Угу.
Відповідно, зме- збільшилася сума фінансування з місцевого бюджету на вісімдесят три п'ятсот.
Збільшення? Чудо, я думав зменшення. Йоп. От ти біда.
А чого збільшили?
Робили перерахунок проектно-кошторисної документації.
Додаткові роботи там. Ну, це Сергій Іванович не вовремя вийшов.
Чуєш, я це, да, не буду часто, я це хотів спитати, а це що, хіба не було по проекту врі-, врізок у діючу систему?
Ну, проект же старуватий.
Ні, ну от я по-старому помню, там наче должно було бути врізування у діючу. Я просто не бачу логіки, яка логіка в цій щас трубі.
Ну, це, оце б Сергій би ще все розказав би.
Я тобі поясню.
Ні, ну от, блін, всі на зарічки питають.
Я, я два года, я два года води нема, ну нічого.
Допустим, допустим, от було.
Ну от кинули нову від точки А до точки Б, кинули нову трубу.
Ну,
Ну, новий...
Ну, водопроводи от по зарі, а от пішли Трудова, Вороного, Ярослава, ніхто ж не врізався туди. От яка логіка в цій трубі?
Так ну замінили, вона була погана, зробили.
А що і кидали нову трубу, да?
Не так, ні. Якби врізали мою вулицю, я відкрив кран, більше давлення, я б сказав, да, ефект є, а труби ж ніхто не врізав. Ну, тут стоїть труба.
я понял? Чого в мене, чого в мене води нема?
Ну що, буде не підключена чи що, пуста стоять, також бути не може.
Та я ж не знаю, ну не врі-, не врізали ж вулиці, не поврізали.
Тут якраз ти, ти заходиш.
Ну так будуть, ось Сергій Іванович розкаже.
Ну, я ж і питаю.
Робили ж колодязі, ну що ти таке це?
Та я й питаю.
Сергій Іванович, по зарічній питання по
Да.
Врізки по вулицях не робили ж, нема ж врізок.
змінах в проектну документацію.
Немає, їх в проєкті не було. У попередньому проєкті навіть вузлів не було.
О.
Вузли є для підключення.
Так підключили їх, бо каже, що ніхто не підключив.
Тобто задвижки і все змонтовано.
Ні, ніхто не підключив.
Ні, ні, ні. Ну врізки то вже буде, будемо приймати рішення, чи...
Тобто ви колодязі стоять навпроти труби, що йде, от, наприклад, на Трудовій.
Ну, приблизно, скажімо так, врізати можна, да, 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 да.
Тобто ви учитували оце, що колись би на, на, на врізання треба окремий кошторис, да?
У попередньому не було.
Ну, чи кошторис, чи тоді вже в складі експлуатаційних витрат, то вже вирішиться, чи там якийсь мільйон добавити, а там і видно буде.
Чи два, ну да, я понял.
Чи два?
Ну, в всякому разі, вузли є, бо не було у попередньому проєкті, не було. Коли я переробляв уже, то є.
Ні. Сережа, так він до чого каже, що нащо тоді було роб- ложити ту трубу і все остальне, як, як вона лежить без діла.
Ні, я просто думав, що в проєкті є.
Е, ні.
Я думав, що воно за...
Я ще ж не підключив.
Я просто...
Ні, ні, нема, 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 нема. Ну, в- в- все рівно ж в один етап. А тоді нащо ложить труби, якщо там не поміняні труби. Ми тоді ще, я пам'ятаю, депутати задавали питання, я не знаю, Степан Стефанович.
Ні, я думав, що йде, воно йде, ну, тобто колодязь робиться там, де йде труба, разом колодязь і врізку зробили, і разом колодязь.
Без
Ну, типа,
Я думав,
врізки.
що вона нова помінята і, і вона вже функціонує.
Ні, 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 ні.
ні, її ще не запустили. Я,
Попідключають тоді. Труби ж однак треба міняти, Юрій Васильович. На Бодянських пориви е, ну, стабільно раз у місяць, або й частіше. Однак прийдеться труби міняти. Коли тоді ще голосували ще при Павленку за проекти, говорили ж за що?
Ні, я не проти, що їх міняти, я просто про те, що якось треба його.
З чогось треба починати, якась логічна послідовність.
я, я ж не проти. Я, я, я тільки за.
Не від останньої ж хати, а від свердловини, і тоді вже...
Ні, ну да.
Я це читаю соцекономрозвиток. У нас зараз стоїть на Вороного асфальт будемо класти, а через год будемо рити його, бо, блін, трубу міняти треба буде.
Така як? Правильно, ми тільки так робимо.
Воду ж там ніхто не міняв. Блін. Так само усі Стефановича.
Та там узбіччя, слава Богу, ну, Сергій Миколаївич. На
А отут
Не займай лучше.
Вороного там вже ж, уже ж є куди обійти, вибачте.
Головне, що по Котляревському зробити.
А Котляревського Стефанович.
Ні, та вже все вже, вже все. Будильник кончився.
І води нема.
Ну, ну, Іванич мені обіцяв, тільки на Зариці кончив.
А, помниш?
Ну, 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 Новий год.
Я не казав, то директор Олександр.
Мені, мені тепер похуй, чи є там на Зариці вода, чи немає.
Перемичечку. Перемичечку треба.
Головне, що вона...
Я не помню такого.
Да? Ну, я, я, вам, я, вам, я вам напомню.
Да, приїжджав і ти, і ти був, і ти був.
Я тебе. Так, що?
Чуєш, Стефан, а от оце Котляревська вулиця вся, вся йде протяжність робитиме? Чи тільки до твого двору?
На що, на?
Кого?
Ну, ремонт вулиць, дороги.
Ти про дорогу чи про воду?
Асфальт чи що?
Асфальт.
Конечно, все.
Ну, по проекту все. А скільки там її всі? Там метрів тридцять.
Я ж не знаю.
триста тридцять метрів.
Я, наприклад, такий самий от задам питання по Вороного. Вся вулиця?
Ти як, як багато питань будеш задавати
Ні, на три черги там розбито.
А з якої будемо починати? Від Одеської ж?
свою. Ну, конечно.
Думаю, що починають з першої.
І з трудової, так і, і напряму, і за шарабаном.
А тоді будеш хорошо себе вести, і тобі паркети у попереку.
Ой,
Ну, перша там розбито по проекту на три черги. По цьому, бо вона, оказується, ще длинніша, ніж трудова.
Да, да, да.
Так я що і думаю, на во- про, проект же вони соцекономрозвиток.
Куди ти пішов до голосу?
Проект, у, дорога на цей.
Та не знаю.
Завтра ж будуть кричати, так уже виділили, зробили гроші. Тобто треба ж було і писати, от, і соцекономрозвиток.
Ні, там зазначено, на комісії зазначено, що перша черга.
Так, зазначено, перша черга.
Ну, я ж кажу, що давайте починати від Одеської і йтимем на виход.
Да, перша, перша черга.
Ні.
Що там? Ну так голосуйте чи не голосуйте, чи що?
Все, немає більше.
З кінця ж так само, як і по
Запитань нема?
Ні.
Голосуємо.
А за що це ми голосуємо?
Хто за?
За зміни програми соцекономрозвитку.
За зміну програму соцекономрозвитку.
Вже забули, що ми там міняємо.
За вісімдесят п'ять тисяч.
Да, добавляємо.
На узли. Хто за?
А, зміни проектну документацію.
Я, я утримав.
Хто за?
Експертизу проект пройшов.
Один за, два утрималися. Дальше.
Два утримались.
І булава ж за сказав.
Ну, ну, даже три. І булава теж утримався.
А третій хто?
Ну, я ж теж утримався.
Утримався?
Ну я ж тільки води в мене немає, блядь, на вулиці год нахер. А ти мені розказуєте за якусь зарічку мені.
Та при чому програма соцекономрозвитку води? Це ж...
Та ви що, давайте узаконимо. Люди вже зробили проект.
Та ну.
Стефанович, ти що?
Так, далі.
Бо не запустимо ж.
Експертизу проект пройшов.
Це по чому?
На сесії, що ви далі?
По зарідці.
Ну хорошо, следующее питання.
Про передачу майна ка пе.
За, ще один за. І, і, і булава за, три за.
Е, Зразу.
Озеряни.
А Стефанович утримав.
Д- По що?
Що ми даємо?
Підождіть, це по, по соцеконому?
Да.
Ні, двадцять вісім.
А, ка пе перше, да? Про передачу майна.
Господар, що передає?
Освітлювальні вежі, які отримали як мат... е,
Одну.
Одну.
о, у нас дві освітлювальні
Господи, це що таке?
Одну на
вежі.
Така вещь.
господар.
На колесах генератор здоровенний, можливість підключення всього що угодно, і ще і
Матеріально-технічна допомога від проекту USAID Говерла. От ми їх передамо їм. Одне ка пе «Господар», одне ка пе «Озеряни».
Лампа.
така фігня на дев'ять метрів виїжджає. Ну, то есть, допустим, ночний ремонт там, чи якісь ночні роботи.
Світильники на мачті.
А, поняв, такі.
Ой, і так на такі прожектори валить, ти що.
Ну, то есть над будь-якою ямою стали і спрацює, да?
Да.
Свято будемо гуляти в
Ще й
Господи, до чого
парку.
генератори з цими з розеткою.
люди додумалися, блядь?
Над йолкою виїхали і поставили.
А я, блядь, із прожектором ніч <laughs> вистаював.
Ну так скажи, от раніше, там все потемніло, вилазьте, хлопці, з ями, потекла вода.
Та ка пе, вилазьте.
На слідуючий день півдня воду ту викачують, тоді опять щось починають робити, опять не успівають, опять вилазьте. Або сидять ото бідні по коліна.
Ой, цивілізація движеться.
Соцеконому, що
Так,
Андрій Богданович,
подобавляли, чи що проголосували?
запитання.
так працюють скрізь.
Ну там же ж і один тільки за.
Так,
На зорі.
А, один
запитань немає?
Ні, я тоді перепитав.
Толя, запитань немає?
Не переживай.
Толік?
Булава ж за, я за.
Толіку немає?
Три
Ні, нема.
І я за.
Значить,
Смаглюк поробив у Нафтинській
і один.
ка пе.
Смаглюк, уже нормально ставиться до комунального підприємства.
ка пе три за.
Побачив, що не тільки ми такі, да?
Ні, я на сп- за що спецовок нормально, я за цього, за що, да, за, за цього,
Смаглюк.
Ні, що бардак такий,
а,
Три за.
як скрізь.
а за оці мільйони, що в
Озеряни.
Те саме.
прірви йдуть, бля.
Ще таку вежу.
Освітлювальна вежа передається.
вісімдесят п'ять тисяч, які мільйони.
Таких у нас дві?
І туди теж, да?
Я в загальному
М, їх дві.
Дві у нас?
кажу.
До каналу,
Що що? Їх дві
А,
до спортзалу.
прийшло, одна на Озеряни, одна на...
нема питань?
Нема.
Три за.
Все, нема більше.
Усіх?
Проектанти
Усі, усі.
Ну, тепер цікаво.
Ну, замечательно.
Прийшли, виходили, як тепер про протоколі записати?
Не пиши.
Подивись мультики про Вінні-Пуха.
А.
М.
Так.
Ходять і виходять.
Ага.
Оксана, що нажимати?
Заверши. Там, де включав, там і виключив.
Все, да?
Да.
Установи.